Добрий день. Закінчили ось сходи з П В Л сітки. Хочу на майбутнє пояснити, як, е, ну, як вони приїжджають і як воно збирається. Ось е, е, нижня частина цих сходів е, м, до м, труби вісімдесят на сорок приварений е, отакий стовпчик під бетонярочку. Ну, тобто там, ну, залить, залить бетоном і оцю ніжку туди ж теж відразу вбетонувати. І, ну, і все буде чудово. Далі, оскільки вони сходи ці важкі, то ми їх роз'єднуємо по там, шість, від п'яти до семи сходинок, в залежності від їхньої ширини. І зроблені вони із П В Л, як в даному випадку, чи з рифльонки. Тобто це сплошний метал з такими пупиришками, він важчий, ніж П В Л, відповідно, ми там по п'ять, по шість максимум робимо, бо там і так вага у них виходить сімдесят кілограм у таких сходинках. Тепер ми отак розділяємо, і для того, щоб його було простіше з'єднати і не втрачало жорсткості, і відразу без сварки навіть можна було з'єднувати, то воно ось такі дві направляючі з тридцятки варені труби, і просто воно як зарядка в телефон одне в одне вставляється, можете навіть не заварювати, воно нікуди не дінеться. Ну і оскільки тут, не пам'ятаю, вісімнадцять чи дев'ятнадцять сходинок, то м, ось ще одне таке саме з'єднання, і ось воно усе тоді збереться. Тепер це ось площадка, та, що перед дверями у нас стоїть, е, вона ось така. М, е, з тої сторони у нас кріплення до, до стіни. Ось ці кутики, вони посверлені, просто на анкера ми до стіни кріпимо. І ось оці е, стовби, е, м, точніше направляючі, ми залишили на площадки. До них потім треба буде доварити ось ці стовби лежать, вони приїдуть у комплекті. І е, ну, під низ, е, щоб площадка ж трималася там до стіни, а тут на оцих опорних стовбах з цієї сторони, і он теж направляючі для е, стовбів е, з іншої сторони. Ну і оскільки марш е, тут довгий, то ми ще додатково даємо сюди е, підпорні стовби, вони зарізані під кутом е, тим самим, що і марш, кутик там приварений п'ятдесятий, просто підпираєте, і там взагалі можна просто кровельним саморезом його заякорити, щоб воно при ходьбі е, він, ну, сходи не пружинили і не, не, не бились об, об м, стовпчик, який буде підпирати. Тобто там буде чотири стовба для, ну, для більшої жорсткості, воно прям там буде як бетонні вони. Ну, ось таке. Ось так воно виглядає все разом. Ну, все тоді. Дякую, гарного дня всім.